Вітаю, з вами знову Iрина Ковальова. Сьогодні хочу з вами, дівчата, побалакати про те, що забирає у нас енергію. Чому ми іноді буває так, що ми просто, наприкінці дня просто немає сил, а ти дивишся, а ти і половини не зробила того, що хотіла. Так от, на сьогодні ми з вами поговоримо про ці звички, які нам заважають це робити. І ще раз кажу, я вам можу рекомендувати тільки те, що проходила сама. І так, поїхали. Перше, що нам заважає рухатись уперед, це наша відсутність плану. Дивіться, ми все тримаємо в голові, да? Ми думаємо про те, так, мені сьогодні треба там, так, треба підібрати сукню там на зустріч, да? Скласти меню на день, на два, що, чи мені сьогодні сім'ю годувати, да? Далі провести якусь зустріч треба, а треба ще там подзвонити комусь. І у нас це все в голові, і у нас починається просто метушня. Метушня доводить до того, що ми просто нічого не встигаємо. І тому вихід звідсіля, з цієї ситуації є тільки один – це складання плану. А для мене, наприклад, дуже допомагає ведення електронного щоденника. Це календар, який мені дає напоминалочки, що мені треба зробити. Я виділяю саме важливі речі і ставлю їх туди. Іде напоминалочка, так, я готова, мені треба це зробити. І або я веду звичайний щоденник, там, де записую все, що мені треба зробити. На кожен день у мене все є покроково розписано. Тому це мені допомагає зекономити свою енергію. Друге – це ваше надмірне, наше надмірне перевантаження. Дивіться, ми дуже багато плануємо для себе, ми перенавантажуємо себе. Наприклад, так, мені треба сьогодні зробити оце, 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 а потім ще оце, а по ходу іще оце. Як от, знаєте, так, зайшла умитись, да, помила унітаз, помила ванну, помила дзеркало, видраїла то, видраїла то, хочу попити чаю, боюсь заходити на кухню. Тому, якщо ви будете планувати все, ви будете розуміти, який час вам треба на цю конкретну дію. І не треба ставити собі дуже-дуже багато всього, дуже багато робити це многозадачність цьому. Це приведе до того, що ви будете просто вигоряти. Наприклад, я зробила Запланувала сьогодні собі провести дві консультації. Да? Я розумію, що на одну консультацію мені треба з людиною витратити десь 40-50 хвилин. Плюс до цього я прошу, щоб мені людина вислала саме на яку тему, що конкретно йому треба. Для того, щоб людина отримала користь, так, вона мені сповіщає, що конкретно, яку задачу треба мені допомогти їй вирішити. Іде підготовчий етап. Підготовчий етап – це десь також 30-40 хвилин на те, щоб я прочитала, що саме треба цій людині, і для того, щоб я надала їй конкретні відповіді, конкретні рішення цієї теми. Ну, по-іншому не можна. І я розумію, що на одну консультацію у мене вже піде десь 2 години на одну людину. Тому, що там 40 хвилин, щас я бистренько все проконсультую. Для того, щоб ви якісно це зробили, щоб получилась вам користь від цього, треба планувати іще й підготовчий етап. Я розумію, що у мене виходить на одну консультацію мінімум 2 години, якщо людина мені перед цим скидує, що треба їй від цієї консультації отримати. Тому я, звичайно, на день ставлю не більше двох, максимум трьох консультацій. Треба ще враховувати ваш час, як ви працюєте. Наприклад, якщо у вас іде ну, якісь проблеми, наприклад, то треба планувати свій час, проблеми зі здоров'ям, то треба планувати свій час. Або ви не можете восприймати цю інформацію. Ви розумієте, що 15 хвилин ви восприймаєте інформацію, а потім все, воно вам просто не лізе в голову. Ви дивитесь, як от, знаєш, бачу, дивлюсь книгу, бачу, самі розумієте, що. Тому, щоб такого не було, час треба використовувати дуже ефективно. Якщо ви розумієте, що 15 хвилин ви сприймаєте інформацію або 20 хвилин, а потім, ну, безполезно просто це, хоч говори, хоч не говори. Так і зробіть собі так. Зробіть так, я 15-20 хвилин я приділяю часу для вирішення цього питання, потім я роблю собі паузу. Що таке зробити паузу? Це змінити рід діяльності. Наприклад, я тільки що сиділа, вивчала там якусь статтю, да, розбиралась. Я знаю, що я восприймаю інформацію 20 хвилин. 20 хвилин я восприйняла інформацію, все, мені треба відійти, відірватися від цієї роботи, що я робила. Я встаю, я виходжу, можна подивись вікно, сходи собі завари чайку або кави, що ти там п'єш. Пройдись там, не знаю, з собачкою, почухай котика, почитай книжку, я не знаю, що хоч, пройдись, поприсідай, що хочеш зроби. Але 5 хвилин у мене відпочинку. Через 5 хвилин у мене таймер дзвонить, так, 5 хвилин прийшло, я сідаю і далі розбираюся своєю статтєю. І у мене нормально заходить інформація. Тому користуйтеся цим, це дуже-дуже корисно. І ще дивіться, дуже важливо визначити, хто ви. Наприклад, якщо ви сова, тобто у вас пік вашої активності, ваші внутрішні часи, да, будильничок ваш заведений так, що більш активні ви у вечірній час. То й плануйте так, щоб ваша активність приходилась саме на той час, коли ви на піки. Якщо ви жайворонок, то, звичайно, першу половину дня вам треба приділити більш важливим справам. Ну і якщо ви така шалена птичка, так, то тут головне не перевантажуйте, розподіліть планомірно всю нагрузку, всі задачі, які ви запланували як у першому етапі від планування, равномірно на весь день. Тоді це буде користь вам. Далі, третє. Третє – це ігнорування безладдя. Дивіться, починаємо щось робити, щось полетіло, щось випало, потім зроблю, потім допишу, потім. І у вас образується хаос. Хаос навколо вас веде, 100% веде, приводить до того, що у вас починають путатися мислі. Ви не можете знайти певну річ, ви не знаєте, де воно ділось. От тільки що тут було, його вже нема. Все. У вас починається паніка і всі ваші плани просто рушаться, тому що у вас навколо вас образувався поле хаосу. Воно деструктуризує вас, не дає вам рухатись надалі. Тому, якщо привчаєте себе, що навколо вас повинно бути тільки так, як зручно вам. І не треба відкладати на те, що та ну потім, та ну я так запомню. Ні, такого не буде. Одно, друге, третє, четверте, воно все наслаюється, тому ми отримуємо те, що ми отримуємо. Далі дуже-дуже забирає багато енергії, це пусті балачки. Наприклад, ви прийшли вирішити, ну, наприклад, да, ми, дівчата, пішли вирішити супермаркет, ви запланували собі Купити, наприклад, собі продукти. Да? У вас є списочок, ви підготувались, ви виділили на це там, ну, 2 години хай буде. Да? Ви прийшли і почалось. Кому зустріла, подругу зустріла, 300 літ. І про що ваші розмови? Про нічого. Ви не вирішуєте ніяких питань. Я не кажу, що не треба спілкуватися. Спілкуватися треба, але треба розуміти, чи є вам користь для цього. І якщо ви от просто стоїте, та ну давай щас, а може потім, а я не знаю, що там, хто, а ти знаєш, там Валерка, там отой на той женився, а то вона вам ця інформація корисна, що там з тим Валеркою, що там хто на кому женився, хто куди пішов. Ви від цього якусь користь собі приходите, і ви розумієте, ви поспілкувались і відходите від людини. Таке ощущення, що, я не знаю, на мене щось вилили, чи я не знаю, що. Питайте себе завжди, навіщо вам це? Так, я тебе рада бачити, як у тебе справи, все добре, вибач, у мене дуже обмежений час. Дуже обмежений час, бо ви собі запланували, поважаєте свій час. І повірте, ви нічим не образили людину, ви приділили їй декілька секунд, все нормально, все добре, все. Якщо у людини, знаєте, є такі, що отим треба поплакатись. Навіщо воно вам? Навіщо? Ну ви ж не тряпочка, щоб вам плакались у жилетку, правильно? Так, добре, якщо ви дійсно бажаєте допомогти цій людині, бачите, що вона розположена вам, що так, добре, вибач, у мене дуже мало часу, скажи, чим я можу тобі бути корисною, чим я можу тобі допомогти? І все, питання буде завершено. Якщо ви можете допомогти і бажаєте цього, допоможіть. Якщо людині вам нічого сказати, вона вас хоче використати як жилетку, то ви обираєте, потрібно вам бути цією жилеткою чи не потрібно. Далі. Це у нас уже яке? Це п'яте, да? П'яте у нас. П'яте – це відкладання справ на потім. Дивіться, ви збираєтесь знайти якусь інформацію, ну, наприклад, якусь інформацію у соцмережі, да? Шукаю, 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 і тут у мене почалось. Там то там цікаво, то там цікаво, то там. А, да, щас я оце подивлюсь, а потім виконаю. А щас оце подивлюсь, і все. І ви залипли, у вас справа не виконується, ви просто деструктуризуєтесь, на потім не получиться. Знаєте, я дуже багато час пропрацювала головним бухгалтером. Так от, я хочу сказати, є конкретні сроки здачі звітності. Да? І коли ти цілий місяць нічого не робиш, а потім думаєш, та все потім зроблю. Не получиться, ну не получиться. Щас люди, у котрих є економічний фах, вони мене зрозуміють. Справи треба робити кожен день, кожен день, щоб не вилучити саме головне, треба поступово кожен день робити відмітки. Точно так же це стосується абсолютно всього, що ми робимо з вами. Далі. Є такий синдром відмінника. От, я страждала таким синдромом. Да? Завжди хочеться зробити все краще, вище, лучше, красивіше. Я з цим борюся, чесно вам скажу, краще, да, а ще краще, а ще. І ви зациклюєтесь не на самій проблемі, не на самій задачі, а на оцьому колі, оцьому ареолі. А давай я отак буковку поверну, а давай я отак поверну. Та навіщо воно мені потрібно? Ваша задача передати саму інформацію, передати саму суть, зробити так, щоб людині було звичайним язиком, звичайними якимись справами своїми, донести саму суть. І повірте, не всім так кажеться, що о, а оцей лучше, а оцей, а я ще оце, о, я це не змогла все, що мені робити? Це треба відмітати. Тому що, знаєте, ідеала не буває просто-напросто. Все життя ви вчитесь, і все життя у вас буде така, якщо ви розвиваєтесь, то це добре, будемо казати так. Так? Далі, і ще одне, що останнє, це у нас сьоме, це зробити все і одразу, це многозадачність. Уходьте відсюди, просто уходьте. Неможливо все зробити одночасно. Неможливо однією рукою писати, другою глазом читати, третьою ногою там колихати колиску або ще там щось робити. Неможливо, коли ви не концентруєтесь на одній справі, ви будете погано робити усе. Краще сконцентруватись на одній задачі, виконати, розібратись і потім приступати до виконання другої задачі. Тільки таким чином ви можете зекономити свій час і свою енергію. Так, підводимо ітог. Що краде наш час? Перше – це відсутність плану. Плануємо з вечора або зранку. Друге – надмірне перевантаження. Розподіляємо свій час так, як вам потрібно. І Адекватно розподіляємо. Третє. Ігнорування безладдя. Хаос навколо вас приводить до хаосу внутрі вас. Третє. Пусті балачки. Ігноруємо те, що вам не потрібно. П'яте, уже п'яте. Відкладання на потім. Робимо все зараз, сьогодні і цю хвилину. Все, що ви можете зробити зараз, ви робите зараз. Шосте. Синдром відмінника. Краще, вище, красивіше не буває. Зараз, сьогодні і найкраще прямо зараз. І сьоме. Ми не робимо все й одразу. З вами була я, Iрина Ковальова. Далі будемо розмовляти іще про багато цікавого.